Сабер знати в значенні вміти. В Впресенти де індикативу це дієслово неправильного відмінювання, тільки в першій особі однини має відхилення від норми. Yo се я знаю. Дьосе. Ту Ти знаєш. Ту сабес. Ель sabe – він знає. Ель сабе. Ну сотруш сабемус. Ми знаємо. Ну сотруш сабемуш. Босотруш сабеїс. Ви знаєте? Босош сабиїс. Елюс сабен. Вони знають. Еліюс сабен.